Між іншим, якщо вам подобалась ця пара і ви хочете пофантазувати, якими б могли бути відносини Венздей та Ксав'є, можете передивитись фільм «Зима, весна, літо чи осінь», де ці актори грають пару закоханих. Але що робити із романтичною лінією в серіалі? Можливо, додати нового персонажа? Чи може краще взагалі прибрати її, адже Венздей вона не дуже то і потрібна? А ні, нам знову кидають натяки на відносини із Тайлером. То вона хотіла прив'язати його до себе завдяки ритуалу. Звичайно, з її слів, вона робила це тільки щоб контролювати його та прибрати небезпеку. Але come on, могла вже просто вбити. Потім ми бачимо натяк на те, що Тайлер теж все ще має почуття, адже нам вже показували, що йому вдавалось відчути присутність Агнес, коли вона у невидимості. Але коли Венздей закопали заживо, він не видав дівчину, щоб дати їй можливість врятувати його колишню. Хоча, можливо, це пов'язано із тим, що Агнес вела себе тихіше у цей раз, та він її справді не помітив. Однак шиперів не зупинити.